Все, правильно.
Ну, так, розпочинаємо комісію, в якій будуть розглянуті 63 питання.
51 питання, 63 сесії.
51 питання 63-ї сесії 8 скликання. Кворум є у нас, є в залі Присяжнюк і 5 людей в Zoom.
Я тоже.
Так що вже 6.
6.
Ще Сергій Сергійович приєднався Рожков.
Да.
Прохання затвердити порядок денного. Регламент для інформування з питань порядку денного 3 хвилини, виступи, заяви 2 хвилини, у випадку, коли є питання до розгляду у різному 30 хвилин. Перше питання у нас звіт міського голови. Звіт будемо прослуховувати на сесії міської ради. Тому друге, третє питання ми розглядали на спільній комісії. Переходимо до четвертого питання.
Якщо можна, попросити вас 51 розглянути. Тому не зняття з контролю наше рішення, яке було на контролі комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку.
Хорошо. Колеги, прохання Світлана Ярову. 51 питання. Про зняття на контроль. Питання
Я
підтримуємо, голосуємо.
Щиро дякую.
дякую.
Дякую, колеги, гарного дня.
Четверте питання.
Доброго дня, шановний Тарас Миколайович, шановні депутати. Вашій увазі четверте питання пропонується про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку. На даному етапі є лише одна зміна, а саме в зв'язку з завершенням робіт та економією коштів по об'єкту реконструкції мережі водопроводу по вулиці Замостянській, 18, пропонується зняти 35 тисяч. Прошу підтримати лише одна ця зміна.
Колеги, питання є? Питання нема.
Підтримую.
Прохання проголосувати. Проголосували всі за.
Дякую. П'яте питання пропонується вашій увазі річний звіт про виконання програми «Муніципальне житло» у 2025 році. В даний період два об'єкти муніципального житла було споруджено. Це Привокзальна 30 на 161 квартиру і Скалецького 29 на 42 квартири. Обидва будинки вже здані в експлуатацію. По Привокзальній йдуть активності трошки швидше. Вона влітку була здана в експлуатацію, там вже частина людей заселяється, ремонти роблять.
Ну да.
По Скалецького 29 йде робота щодо передачі всіх мереж на ОСББ.
Я його беру, но не відповідає 10 метрів.
І також паралельно департамент і комунальне підприємство ведуть роботи щодо пошуку земельних ділянок для реалізації наступних об'єктів в рамках програми. Прошу підтримати цей звіт.
А є бажаючі на слідчі?
Так, неодноразово люди звертаються, є потенційно декілька майданчиків на Вишенці, на Замості, але мають певну проблематику. Тому ми опрацьовуємо.
Колеги, є питання? Немає.
Немає питань. Підтримуємо.
Прохання проголосувати. Проголосували всі за.
Дякую. Питання 6. Пропонується внести зміни в план діяльності міської ради з підготовки регуляторних актів на 25 рік. А саме в додатку 1 пункт 5 виключити в зв'язку з тим, що цей проект рішення, а саме про порядок виявлення та переміщення занедбаних транспортних засобів на території ВМТГ, планується до розгляду у першому кварталі 26 року. Тому з плану 25 року є пропозиція цей проект рішення виключити. Прошу підтримати.
Колеги, прохання проголосувати.
Підтримуємо.
Підтримую всі.
І сьоме питання. Сьоме питання. Пропонується внести зміни в рішення міської ради від 26.09.25 року номер 3060. Цим рішенням затверджений порядок надання компенсацій тим суб'єктам господарювання, які зазнали уражень від атак Російської Федерації. Процедурне питання пропонується врегулювати. Чинним порядком передбачено, що Державна податкова служба надає нашому департаменту інформацію про обсяг нарахованих і сплачених податків тими суб'єктами, які заявили бажання про компенсацію до 10 числа місяця, який настає за звітним періодом. Ми відпрацювали декілька ітерацій роботи по порядку із податковою, і вони звернулися з проханням перенести цей термін до 25 числа місяця, який настає за звітним. Тому прошу підтримати.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Прохання проголосувати. Проголосували. Підтримують. Восьме питання.
Дякую.
Дякую, Тарас Петрович.
Тарас Миколайович.
Восьме питання порядку денного. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до бюджету громади на 2025 рік. Враховуючи завершення бюджетного року, досягнутою економією та неможливістю з об'єктивних причин освоїти кошти, передбачені в бюджеті, даним проектом рішення пропонується зменшити видаткову частину бюджету на 9 мільйонів 744 тисячі гривень, з яких 9 мільйонів 506 тисяч гривень зменшується і дохідна частина, і відновлюється вільний залишок коштів, який утворився на початок року, в сумі 237 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Друзі, прохання підтримати.
Підтримую.
Проголосували всі за.
Дев'яте питання порядку денного – це передача в 2026 році субвенції обласному бюджету в сумі 2,2 мільйона гривень на забезпечення безкоштовними медикаментами жителів територіальної громади хворих з психічними розладами. Прошу підтримати даний проект рішення.
Друзі, прохання підтримати.
Підтримую.
Підтримують. 10.
Десяте, перепрошую, десяте питання порядку денного. Даним проекту рішення пропонується затвердити рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету, яке було прийнято відповідно до рішення міської ради 927. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, голосуємо. Підтримуємо.
Підтримую.
Дякую.
11-те питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради від 25.06.2021 року за номером 639, а саме, враховуючи звернення державного підприємства «Ліси України» та враховуючи значне збільшення нормативно-грошової оцінки землі саме на території міста Вінниці, пропонується внести зміни до додатку 9 даного рішення, яким затверджені ставки земельного податку, і передбачити пільгову ставку в розмірі 0,25 по даному підприємству.
Колеги, є питання?
Немає, підтримую.
Прохання підтримати.
Дякую.
Дякую.
Да.
12 питання у мене департамент соцполітики. Порядку денного, доброго дня.
Доброго дня.
Питання 12 внесення змін до рішення 715, це мова йде про комплексну програму, саме до розділу 2, надання пільг, допомог, компенсації, вносимо зміни щодо збільшення фінансування на 2026 рік.
Доброго дня.
Так, наприклад, надання соціальної підтримки загальнодержавних для міських свят, плюсом 37 тисяч, це збільшує суму з 500 гривень до 1000, це до Дня людей похилого віку, до Дня людей з інвалідністю, потім надання фінансової підтримки громадським організаціям ветеранів, чи також громадській організації «Спільна справа», це яка займається переселенцями. У нас 13 громадські організації, які отримують фінансову підтримку, мова йде про суму 649 тисяч на плюс. Також надання громадської підтримки 126 тисяч, це Міжнародна антинаркотична асоціація. Також просимо вашої підтримки, це про надання щоквартальної матеріальної муніципальної допомоги в розмірі тисячі гривень на 2026 року, а була 500 гривень раз на квартал для людей непрацюючих, пенсіонерів і людей з низьким рівнем доходів. Також, враховуючи посилення ракетних обстрілів по енергетичним об'єктам, здійснювати компенсацію з 2026 року продовжуємо програму щодо відшкодування за придбання та встановлення безперебійних джерел живлення.
І передбачаємо ще нові заходи даним розділом програми. В наступному році, 26-му, це 40-річчя аварії на Чорнобильській АЕС. То є пропозиція, що підтримали, надати по 1000 гривень до 26 квітня, саме до дня, коли трапилася аварія, та всім нашим ліквідаторам і потерпілим по тисячі гривень. Це плюсом 1 673 тисячі. Прошу підтримати зміни, прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, прохання підтримати.
Підтримуємо. Дякую.
Дякуємо.
Дякую. 13 питання порядку денного: зміни до рішення 1486 зі змінами. Мова йде про зміни до програми захисників та захисниць. Тут передбачаємо нові заходи на 2026 рік. Мова йде, що починаючи з січня 26 року, при вашій підтримці, ті люди, які є інвалідністю внаслідок війни, починаючи з 2014 року, надавали, безпосередньо брали участь у захисті нашого суверенітету, є і мають ампутації нижніх кінцівок чи верхніх кінцівок, підтримувати їх шляхом надання 20 тисяч гривень щорічно для проходження санаторно-курортного лікування. Це, можна сказати, люди з інвалідністю війни, хлопці, дівчата, які є ампутація. На сьогоднішній день їх 83, але, на жаль, чисельність збільшується. І також ще один новий напрямок – це надання матеріальної грошової допомоги до дня народження матерів, де синам чи дочкам присвоєно звання Герой України, чи посмертно, чи пожиттєво, щоб на день народження надавати таку матеріальну підтримку з бюджету громади у розмірі 5 тисяч гривень. На сьогодні в нас таких 8 людей, 8 матерів, але якщо буде, наприклад, вручення посмертно Золотої зірки такого звання Герой чи Героїня України, то тут їм буде приємно до дня на день народження отримати з бюджету громади 5 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дуже гарна ініціатива. Давайте підтримаємо, колеги.
Підтримуємо, да, дякую.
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 14 питання порядку денного – це вже затвердження порядку надання у 2026 році саме цієї матеріальної муніципальної підтримки людям з низьким рівнем доходів, пенсіонерам непрацюючим, розмір виплат яких не перевищує 3100. Раніше вони раз в квартал отримували 500 гривень, тепер вони просимо підтримки, щоб збільшити цю квартальну допомогу з 500 гривень до 1000 гривень. На рік це виходить 4 тисячі. Це дасть змогу підняти трошки матеріальне становище, і ми охопимо десь близько 14 тисяч осіб. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, прохання підтримати. Підтримаємо.
Дякую.
Дякуємо, колеги.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься 15 питання порядку денного.
Доброго дня.
Проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 26.09.2025 року за номером 3075. Питання стосується змін до програми розвитку культури на 26-28 роки, яке ми приймали в вересні місяці поточного року, але у зв'язку з бюджетуванням і деякими корективами виникла необхідність внести зміни. Отож, додається і доповнення до пункту 7.1. Належне Функціонування створених на базі мистецьких шкіл пунктів тимчасового перебування людей у разі критичних проблем з енергетикою, опаленням та зв'язком, мається на увазі пункт незламності. Даний пункт незламності раніше розташовувався в міському палаці мистецтв по вулиці Стрілецька. У зв'язку з ремонтними роботами був перенесений з міського палацу мистецтв до музичної школи номер 2, яка також знаходиться на вулиці Стрілецькій. Це потягло за собою відповідні зміни щодо програми розвитку. Наступний пункт 7.1.9. Сприяння в організації та проведення дитячо-юнацьких конкурсів та фестивалів. Додались деякі конкурси та фестивалі, зокрема відкрито дитячо-юнацького конкурсу виконавців музичне покоління Next. У пункті 7.2 в проєкті бюджету територіальної громади на 26 рік по галузі культури і мистецтва було передбачено доплати працівникам бібліотек. В орієнтовних обсягах фінансування збільшено суми, які вказані в таблицях, які роздані депутатам. Також змінився пункт 7.3 забезпечення діяльності музеїв і виставкових залів. У проєкті бюджету територіальної громади на 26 рік на галузь культури і мистецтва з метою розширення наукової виставкової екскурсійної діяльності, обслуговування об'єктів музею Вінниці, садиба Львовича та вежа, яка знаходиться на Європейській площі, створення нових сучасних інноваційних музейних експозицій та відзначення сторіччя від дня заснування музею Коцюбинського в орієнтовних обсягах збільшено фінансування, яке також зазначено в таблиці саме по музеям, які розташовані на території нашої громади. Також в пункті 7.5 відбулись зміни створення належних умов доступу глядачів до кращих зразків національного та світового кіномистецтва. Для забезпечення виконання програми розвитку культури і мистецтва територіальної громади у 26-28 роках в частині обсягів фінансування було уточнено видатки по міському комунальному підприємству «Кінотеатр Родина». В розділі 7 був доданий пункт 7.8 забезпечення фінансування заходів культури, контроль за веденням бухгалтерського обліку та звітності установ, закладів та комунальних підприємств нашої галузі. Додається присутність бухгалтерського сектору фінансової служби, яка була виключена з програми в зв'язку з рекомендаціями Держаудитслужби. Ну, так як у нас є певні поки що неготовності до зміни, щоб бухгалтерія війшла в склад департаменту, ми також вносимо їх в програму як окремий фінансовий сектор нашої фінансової служби. По даному питанню все. Прошу підтримати дані зміни і даний проект рішення.
Дякую, Олександр Іванович, за повну інформацію. Колеги, прохання підтримати. Підтримую.
16 питання порядку денного. Проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.2024 року за номером 2642. Питання стосується уточнення фінансування по дирекції парків і програмі розвитку парків та дозвілля нашої територіальної громади. Мова йде про додаткові 1,5 мільйона на виготовлення проектно-кошторисної документації по літньому театру, там, де раніше встановлювалась. Прошу підтримати.
Колеги, є питання?
Прохання підтримати. Підтримуємо.
17 питання порядку денного. Проект рішення міської ради про внесення змін та затвердження в новій редакції статуту комунального закладу «Музей Вінниці». Ну, так як я в першому питанні своєї доповіді зазначав, що в нас відбулася атракція вежа, яка розташована на Європейській площі і користується досить серйозною популярністю, виникла необхідність збільшення штатних одиниць. На сьогоднішній день в музеї Вінниці працює 16 чоловік, 16 штатних одиниць. Затверджено для функціонування, належного функціонування вежі потрібно ще 4. Це 2 доглядача наукових співробітника, один технічний працівник, який за технічним станом вежі буде доглядати, і прибиральниця по вежі, тому що там практично 7 днів на тиждень відбуваються екскурсії. Це перше, тобто збільшення на 4 штатних одиниці. І друге, це технічні правки, такі, наприклад, як змінено назву профільного міністерства з Міністерства культури і там інформаційної діяльності або креативних індустрій, вони знову стали Міністерством культури. Це зазначається в статуті, так як музеї підлягають під коригування своєї діяльності саме Міністерством культури. Прошу підтримати даний проект.
Колеги, прохання підтримати. Підтримуємо.
Дякую.
Дякую вам. Питання номер 18.
Доброго дня. 18 питання порядку денного про внесення змін до програми здоров'я вінничан. Шановні депутати, суть зміни ми розглядаємо користувачі програми це населення громади відповідно до оновленого статуту громади і також додаємо до категорію осіб, які проживають, працюють і сплачують податки. І друге, ми приводимо фінансові показники відповідно до бюджету 26 року.
Є питання, колеги? Прохання голосувати. Підтримуємо, дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення номер 19 про внесення змін до рішення міської ради номер 2416.
Питання 19.
Проект рішення передбачається уточнення видатків на 25 рік та уточнення планів на майбутні періоди. Також хочу зазначити, що даний проект рішення пройшов обговорення громадських слухань. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, прохання підтримати. Підтримуємо.
Дякую.
Доброго дня. 20 питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради номер 2419.
Добрий день.
Це галузева програма в рамках якої працює департамент. Проект рішення передбачає уточнення видатків згідно фактичного виконання поточного року, також приведення у відповідність видатків, які передбачені на 26 рік. Як результат, ми коригуємо порожні показники та суму 28 років. Оскільки велика кількість цифр змін, фактично паспорт програми складається 19. Просили підтримати.
Колеги, прохання проголосувати. Підтримуємо.
Дякую.
21 питання департамент житлового господарства про внесення змін до програми розвитку та утримання житлового господарства Вінницької міської територіальної громади на 25-30 роки.
21.
З метою уточнення потреби у фінансуванні від капітального характеру вносити відповідні зміни. Прошу підтримати проект зазначеного рішення.
Колеги, є питання? Голосуємо. Підтримуємо. Дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
22 питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради за номером 2511. Питання стосується змін до комплексної програми розвитку міського пасажирського транспорту та організації дорожнього руху у зв'язку з проведенням до фактичних видатків фінансованих у 2025 році, планування асигнувань у 2026, а також коригування прогнозованих показників до 30 року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, є питання? Немає, прохання проголосувати. Підтримуємо.
Дякую вам.
Дякую. Питання 23.
23 питання. Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги. 23 питання – це внесення змін до програми обороноздатності. Вона роздана в новій редакції з урахуванням того, що в період зараз були ще додаткові листи від військових. Питання стосується надання субвенцій військовим частинам. Прошу підтримати.
Важливе питання, колеги, прохання проголосувати, підтримати. Підтримуємо. Дякую.
24 питання до вашої уваги – це затвердження рішень виконкому, які були прийняті в міжсесійний період. Всі рішення стосуються надання допомоги військовим у вигляді майна. Прошу підтримати даний проект.
Колеги, прохання підтримати. Підтримуємо, дякую.
І 25 питання – це затвердження порядку використання коштів, передбачених в бюджеті громади, на виконання заходів програми запобігання виникнення надзвичайних ситуацій.
25.
Порядок цей потрібен для того, щоб у випадку розгортання мобільних пунктів незламності можна було комунальному підприємству, на балансі якого ці мобільні пункти, можна було використовувати кошти і закупляти майно, яке буде необхідне. Прошу підтримати.
Важливе питання, прохання підтримати. Підтримуємо, дякую.
Дякую вам.
Питання номер 26.
Доброго дня. Питання внесення змін до програми компенсації та цифрової трансформації.
Добрий день.
В даному питанні ми актуалізуємо показники витрат на безпечне місто відповідно до фактичних, актуалізуємо відповідно до прийнятого бюджету на наступний рік та індикативні показники на наступний період.
Є питання, колеги? Голосуємо. Підтримуємо, дякую.
Дякую.
Доброго дня, 27 питання порядку денного – це внесення змін до програми розвитку туризму та промоції. Зокрема, проводяться відповідні видатки на наступний рік відповідно до проєкту бюджету, плюс 187 тисяч. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Колеги, є питання? Прохання голосувати. Підтримуємо, дякую.
28 питання порядку денного – це внесення змін до програми підтримки книговидання. Зокрема, всередині програми 10 тисяч з пункту проведення тренінгів перекидається на пункт проведення спецподій. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Колеги, прохання підтримати.
Підтримуємо. Дякую.
29 питання порядку денного – це передача книг, які були випущені в рамках конкурсу підтримки книговидання на баланс двох обласних бібліотек. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, голосуємо. Підтримуємо. Дякую.
Дякую.
30 питання.
Питання номер 30.
Доброго дня.
Добрий день.
Вносимо зміни до програми «Місто молодих» на 24-26 роки, а саме ми коригуємо також загальний обсяг фінансування відповідно до бюджету України. Проекту бюджету ще не прийнятий на 2026 рік. У нас піднімаються заробітні плати педагогічним працівникам комунального закладу колективів місця проживання, а вони є в нашій програмі, тому у нас є зростання фінансування.
Колеги, голосуємо. Підтримуємо.
Дякую вам.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Ми також вносимо зміни до програми нашої. Ми там уточнюємо суму видатків на нашу бухгалтерію і заодно включаємо видатки на 27 28.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Голосуємо. Підтримуємо. Дякуємо.
Дякую.
Питання номер 32.
Друге питання про хід виконання програми інноваційного розвитку муніципального управління. В рамках цієї програми ми здійснюємо операційну діяльність хабу місто з місті, міжнародну діяльність громади, супроводжуємо міжнародні проекти і займаємося активізацією стратегічних
Зрозуміло. Колеги.
документів. Також на комісії з питань промисловості, підприємництва та транспорту була пропозиція внести корективи в текст, вони суто одруківкового характеру.
Виправили.
Так.
Дякую. Колеги, прохання підтримати. Підтримали. Питання 33.
33 питання про внесення змін до рішення міської ради стосується граничної чисельності працівників комунальних підприємств Інституту розвитку міст. Додається одна штатна одиниця, це є процесу страхування.
Колеги, є питання? Голосуємо. Підтримали. Дякую.
І 34 питання про розвиток партнерства між містами Гельсінгборгу, Швеції та Вінницею. Підписали нещодавно лист про наміри і плануємо підписання меморандуму навесні про співпрацю між двома містами.
Прохання проголосувати. Підтримуємо. Дякую.
Дякую.
Доброго дня,
Питання номер 35.
35. Затвердження документації стосується громадян, передачі земельних ділянок, значить, в оренду, власність, надання дозволів. Зауважень та пропозицій на засіданні інших комісій не надходили. Пропозиція підтримати.
Колеги, голосуємо. Підтримуємо.
36. Затвердження проекту землеустрою, також передача у власність громадянам, оренда, внесення змін до рішення Ради. Пропозиція підтримати.
Колеги, прохання підтримати. Підтримуємо.
37. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, передача у власність оренду, сервітути, оренда, припинення договорів оренди земельних ділянок, внесення змін до рішення Ради. Чи будуть запитання? Пропозиція підтримати.
Колеги, є питання? Немає запитань, прохання підтримати. Підтримуємо.
38. Укладання, поновлення, припинення, внесення змін до договорів про встановлення земельного сервітуту. Пропозиція підтримати проект рішення.
Колеги, голосуємо. Прохання підтримати. Підтримуємо.
39. Надання дозволу на розроблення робочого проекту землеустрою. Без зауважень на комісія. Пропозиція підтримати.
Голосуємо. Підтримуємо.
40. Надання дозволів на розроблення документації землеустрою, також без зауважень. Пропозиція підтримати.
Голосуємо. Підтримуємо.
41. Затвердження документації землеустрою, передача ділянок в оренду постійного користування, укладання оренди, укладання суперфіцію, надання дозволів на розроблення документації землеустрою. Пропозиція профільної комісії доповнити додатком, значить, який був схвалений рішення виконкому 11.12.2025 року. Інших пропозицій зауважень не надходить. Пропозиція підтримати проект рішення з урахуванням доповнення додатком номер 3.
З урахуванням доповнення. Прохання підтримати.
Підтримуємо.
Підтримуємо.
42. Про відмову в поновленні договору оренди земельної ділянки. Аргументована відмова, пропозиція підтримати.
Є питання? Прохання підтримати. Підтримуємо.
43. Відмова наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення та передачі земельної ділянки в оренду, відмова затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за зміною цільового призначення. Також аргументована відмова на виконання вимог закону про адмінпроцедуру, пропозиція підтримати проект.
Колеги, прохання підтримати. Підтримуємо.
44. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. За пропозицією профільної комісії питання може бути викладено в новій редакції зі зміною його назви. Пропозиція підтримати пропозицію профільної комісії. Нова редакція з доповненими наші додатками зі зміною назви.
В новій редакції. Голосуємо. Підтримуємо.
45. Про згоду на одержання права власності на земельні ділянки. Добровільна відмова для проведення доріг, інфраструктури.
Голосуємо.
Дякую.
Підтримуємо.
46. Затвердження звіту з експертної грошової оцінки, включення до переліку земельних ділянок, які виставлятимуться на торги, затвердження умов їх. Пропозиція підтримати.
Є питання? Прохання підтримати.
47. Відмова у продажу земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Чи будуть запитання по проекту рішення?
Є питання?
Немає.
Дякую. У мене все.
Прохання підтримати.
Дякую.
Дякую.
48 питання.
Доброго дня. 48 питання про укладення договору міни.
Добрий день.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання?
Немає.
Голосуємо, підтримуємо.
49. Про внесення змін до рішення Вінницької міської ради від 21.07.2008 року за номером 337 зміни, затвердження умов оренди об'єктів комунальної власності. Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає.
Дякую.
50 питання про план роботи міської ради на 2026 рік. В даному проєкті рішення враховано пропозиції виконавчих органів, правоохоронних органів, комунальних підприємств міста, а також відображено роботу всіх постійних комісій. Прошу.
Погоджуємо. Дякую, колеги. І до роботи. Гарного всім вечора.